Сьогодні без цифрових навичок неможливе життя сучасної людини, а без інформаційних технологій не може існувати сучасна бібліотека. В Куяльницькій громаді на сьогоднішній день до інтернету підключені всі двадцять дев'ять бібліотек філій, що стало підставою для внесення їх до національної мережі хабів цифрової освіти, створених в рамках проєкту національної кампанії з цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта». Хаб цифрової освіти є тим інструментом, застосовуючи який бібліотеки можуть надавати сучасні послуги, адекватно відповідати на потреби користувачів та суспільства. Звісно, успішність діяльності хаба у бібліотеці насамперед залежить від бібліотекарів, від того, наскільки сам бібліотекар володіє цифровою грамотністю, щоб популяризувати цифрові навички для користувачів. І ми реально розуміємо, що нашим бібліотекарям ще треба багато чого навчитися, щоб називатися повноцінним хабом, вміти проводити групові навчання та курси, але ми робимо для цього певні кроки. Цьому питанню були присвячені декілька семінарів для бібліотечних фахівців громади, в центрі яких популяризація порталу «Дія освіта». Також був проведений ряд практикумів для окремих груп бібліотекарів за рівнем їхньої цифрової компетенції. Заняття з сільськими бібліотекарями в Центральній бібліотеці проводила тренінгова група у складі молодих фахівців, завідувачки медіа-центром Ольги Волкунович, завідувачки відділом обслуговування користувачів Інни Вербицької, бібліотекаря інтернет-центру Юлії Тишкул та системного адміністратора Віталія Бензаря. Серед питань практикумів – використання сучасних інформаційних технологій у роботі бібліотек, створення та ведення бібліотечних блогів, робота з електронною поштою, надання інформаційних електронних послуг користувачам, робота з освітньою платформою «Дія освіта», користування сервісами для проведення відеоконференцій та онлайн-зустрічей Zoom, Google Meet та інші. Бібліотекарі тренінгової групи і фахівці центральних бібліотек постійно працюють над підвищенням своєї кваліфікації в напрямку цифрової грамотності за допомогою порталу «Дія освіта», приймають участь в онлайн-тренінгах від провідних бібліотек, отримуючи сертифікати різного рівня. Директорка установи Світлана Дюгаєва в липні цього року пройшла онлайн-тренінг «Здобуття цифрових навичок у бібліотеках – хабах цифрової освіти» для координаторів хабів цифрової освіти бібліотек Одещини та отримала відповідний сертифікат. По закінченні тренінгу провідні фахівці Центральної бібліотеки перевірили свої знання за допомогою тесту «Цифрограм для бібліотекарів», показавши достойні результати.
Тест допоміг бібліотекарям виявити сильні сторони та прогалини у володінні професійними цифровими навичками у сфері бібліотечних послуг, дав змогу оцінити рівень цифрових знань та навичок, визначити сфери, що потребують покращення, та планувати подальший професійний розвиток. Практичні консультації, надані працівниками центральних бібліотек бібліотекарям сільських філій, дозволили їм ефективно працювати з користувачами своїх бібліотек, жителями сіл громади. Бібліотекарі сільських філій проводили попереднє анкетування різних груп користувачів для виявлення рівня цифрової компетентності та потреби в підвищенні даних знань. І хоча зібрати групи читачів для перегляду освітніх серіалів в бібліотеках не вдалося, індивідуальні консультації, практичні рекомендації стали щоденною роботою наших фахівців. За дві тисячі двадцять четвертий рік бібліотекарями громади було надано користувачам сільських бібліотечних філій більше сотні індивідуальних консультацій з проходження початкового рівня базового курсу з цифрової грамотності на платформі «Дія освіта», з користування додатками мобільних телефонів, отримання онлайн-послуг на інтернет-порталах. Найбільш активними в цій роботі стали бібліотечні філії в селах Гидерим, Малий Фонтан, Куяльник, Коси, Ганарата, Стара Кульна, станція Борщі, селище Борщі, Качурівка, Глибочок, Новоселівка, Чубівка, Мардарівка, Нестоїта. Протягом серпня біля шістдесяти користувачів бібліотек за проханням бібліотекарів заповнили реєстраційні Google форми щодо отримання консультацій у хабі цифрової освіти для Одеської області. Бібліотеки хаби цифрової освіти громади завжди широко інформують населення щодо появи нових освітніх платформ. Зокрема, про національну платформу з вивчення української мови Міністерства культури та інформаційної політики України мешканці громади були проінформовані на всіх бібліотечних веб-ресурсах та об'явах у бібліотеках. На сайті публічної бібліотеки імені Євгена Чикаленка створена сторінка, де розміщені інформаційні матеріали про новинки національної платформи «Дія освіта» та консультації щодо проходження курсів цифрової грамотності за допомогою навчальних серіалів. Приміщення медіа-центру Центральної бібліотеки як хабу цифрової освіти з безкоштовним доступом користувачів до інтернету, з зонами Wi-Fi є вільним простором для всієї громади, активним майданчиком для проведення тренінгів, семінарів, практикумів, різних громадських організацій, структурних підрозділів сільської ради, тобто місцем групового навчання і завжди є затребуваним. Ми хочемо, щоб всі бібліотеки нашої громади стали таким же активним місцем, де кожен мешканець міг скористатися інтернетом і комп'ютером, розвинути свої цифрові навички та отримати підтримку у вирішенні своїх цифрових проблем. Тому ця мета відображена в планах нашої роботи як один з пріоритетних напрямків на дві тисячі двадцять п'ятий рік.